Друзі, випала вільна хвилинка, і я вирішив прочитати ще раз, щоб собі нагадати закон України про національну поліцію. Ну, маю надію, що будемо вивчати його разом з вами, так повторювати. Може, хтось знає та для себе щось, е, е, може, щось нове дізнається. Ну, подивимось. Розділ перший, який називається «Загальні положення», стаття номер один. Національна поліція України. Це самий початок. Так, читаємо. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Другий пункт статті номер один. Діяльність поліції спрямовується на координування Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України згідно із законом. Далі стаття номер два. Декілька статей прочитаємо, щоб небагато було так в цьому відео. Стаття номер два. Завдання поліції. Тож, які завдання має поліція? Це дуже цікаво. Я вже декілька разів читав цей закон, тому нового для себе нічого не відкрию, але, знаєте, повторяти то завжди дуже гарна справа, тому що щось забувається. Так, стаття номер два. Завдання поліції. Завданнями поліції є надання поліцейських послуг у сферах. Двокрапка. Перший підпункт. Забезпечення публічної безпеки і порядку. Ну, це, звісно, так. Да? Сперечатись ми не будемо. Другий підпункт. Охорона прав, свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Дуже добре. Третій підпункт. Протидії злочинності. Четвертий підпункт. Надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. Ось і все. І кінець другої статті. Ну, взагалі, я так забігаючи наперед, скажу, що е, от закон України про поліцію, всі статті, які в ньому написані, ну, котрі е, дотичні до суспільства, до людей, так, е, вони дуже гарно тут написані, написані, е, все дуже чітко, гарно, аж, е, знаєте, аж до мурах. Але чи виконується все от те, що на, написано в поліції, можете прокоментувати. Так, ну і стаття номер три. Правова основа діяльності поліції. Це, ну, і на яких правових підставах вообще діє поліція, так, існує. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України. Ну, звісно, так, тому що Конституція – це найголовніший закон України, так. Міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншим законами України, актами Президента України, та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету Міністрів України, а також виданими відповідно до них актами Міністерства, Міністерства внутрішніх справ України, іншими нормативно-правовими актами. І другий пункт: на працівників поліції, поліцейських та державних службовців поширюється дія закону України про запобігання корупції. Ну, дуже гарно, тут теж все гарно написано. Е, питань немає. Ну, хочу зробити таку помітку. От, е, е, Конституція України – це найголовніший так закон України, і, ну, згідно до якого повинні діяти всі закони і от все, що регламентується законами, там, нормативно-правовими актами, там, ну, постановами і всім іншим. І якщо хтось діє в які, по якійсь причині, навіть поліцейські, і в тому числі поліцейські, не дотримуючись Конституції України, тому що всі закони написані, ну, інші закони, крім Конституції України, вони мають чітко відповідати статтям Конституції. І якщо хтось діє от, протиконституційно і проти законів України, ну, ті люди або перевищують свої службові повноваження, або діють в незаконний спосіб, тому їхні дії можуть вважатись незаконними. Ну і е, за такі дії вже є спеціальна відповідальність. До речі, в цьому законі про національну поліцію є, є статті, в яких е, е, це е, чітко прописано. Тому читайте закони, вивчаємо разом.